Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулу добу. Далі в ефірі звати мене Катерина Єрова. Вітаю вас. Десятки тисяч гривень щотижня зливаються шахраям та аферистам, і це тільки з Рівненської області. Для таких злочинців є своя відпрацьована категорія потенційних жертв, яких легко вести в оману. Негідники застосовують психологічні прийоми, тиснуть морально та за короткий час отримують бажане. Як на гачок шахрая потрапила жителька Рівного, дивіться далі в сюжеті.
Жертва аферистів – рівнянка Зоя Дмитрівна, жінці п'ятдесят дев'ять років. Вона віддала шахраям п'ять тисяч гривень, бо повірила, що ці гроші врятують її сина від проблем із законом. Злочинець застав її зненацька, коли жінка поверталася із роботи, і розказав міфічну історію про аварію за участі її сина.
Тут зателефонував телефон. Я піднімаю трубку, і в телефон мені каже, як будто знайомий голос мого сина: «Мам, у мене сталася велика біда». Я його запитала: сину, що сталося? А він каже: я збив людину. Зараз слідчий буде з тобою розмовляти. Назвався, що він слідчий з Острога, бо син в мене живе в Острозі. Е, і сказав, що ваш син збив людину, на смерть збив.
Невідомий навіть назвав марку та державний номер автомобіля, що належить сину, а також озвучив покарання, яке йому загрожує. І тут же запропонував, яким чином можна уникнути в'язниці.
Я запитала, яка сума. Він сказав, скільки у вас є вдома? Я говорю, у мене вдома мало є, кажу, ну, може, кажу, може, тисячі п'ять нашкребти, кажу, це від сили.
Жінка все зробила, як наказував шахрай. Перерахувала через термінал на вказаний рахунок, але п'яти тисяч гривень для афериста було замало. Він знову подзвонив своїй жертві. Бідолашна запевнила, що негайно оформить кредит в банку на суму двадцять тисяч.
Я йому сказала, давайте завтра. Я завтра піду, це, так як буде вже вихідний день, це вихідний день, я піду, візьму кредит. Він сказав, добре. І сказав, через п'ять хвилин ваш син, ми випустимо з СІЗО вашого сина.
І за десять хвилин рівнянка вирішила набрати знову цей злощасний номер. Однак абонент вже був поза зоною досяжності. Зараз жінка не розуміє, як повірила пройдисвітам та віддала усі гроші. Тепер вже й не сподівається, що їй повернуть кошти, але дуже вірить, що аферисти більше нікого не обмануть.
Що зі мною сталося, я до сьогоднішнього дня не можу зрозуміти. Я дивилась передачі за це. Зі мною вже такий випадок був, що мені телефонували. У мене навіть Не знаю, до мене навіть не дійшло те, що можна позвонити сину, що можна позвонити невісті, що можна комусь знайомому позвонити. Я навіть до мене це не дійшло. Я не знаю, як це сталося.
Спеціалісти з психології кажуть, шахраї чітко відстежують ту категорію громадян, які можуть піддатися маніпуляціям та впливу. Це старші люди, пенсіонери, особи у пригніченому настрої. Злочинці провокують у жертви стрес, коли розум вже не працює.
Шахраї в першу чергу здійснюють вплив на емоції людини. Тут спрацьовує ефект раптовості, неочікуваності, несподіванки.
Керівництво обласної поліції відслідковує збільшення випадків шахрайств за останні роки в області. Це пов'язано із активним використанням соціальних мереж громадянами, каже Сергій Волков. Тому наполегливо рекомендує не вказувати персональні дані в інтернеті.
Злочинці своїх жертв відслідковують за допомогою, риючись в соціальних мережах, де в кожного громадянина фактично вказана його сім'я, родовід, тобто хто батьки, прізвище, ім'я по батькові. Один з способів такий, який використали злочинці в цьому випадку, це вони на стрес жінки.
Окрім цього, правоохоронці наголошують перевіряти усі факти, які озвучують випадкові дозвонювачі. Зазвичай при активній допитливості злочинець нервує та кидає трубку.
Далі про аварійність. У Клесові водій ВАЗу переїхав двох жінок. Одна із них загинула на місці, а інша потерпіла у важкому стані в реанімації. Чи житиме, невідомо.
Жахлива аварія у Клесові. Водій ВАЗу на швидкості збив жінок, які стояли на дорозі поряд із скутером. Від раптового удару обоє відлетіли на кілька метрів. двадцятип'ятирічна жителька Клесова, вона ж водійка мотоцикла, від отриманих травм загинула на місці, а її подруга, на три роки старша жінка, отримала важкі травми. Нині лікарі Сарненської районної лікарні борються не лише за її життя, а й за життя ненародженої дитини. Потерпіла на шостому місяці вагітності.
Близько четвертої ранку біля одного із кафе тридцятиоднорічний житель Клесова, керуючи автомобілем ВАЗ, здійснив наїзд на двох молодих жінок, які стояли на проїжджій частині поруч зі скутером. Чоловік пояснив, що в останній момент побачив на дорозі пішоходів і не зміг уникнути наїзду.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинили смерть жінки, слідчі відкрили кримінальне провадження. Водій автомобіля, який і збив жінок, за результатами освідчення був тверезий.
У вільному обігу зброя та вибухівка. У квартирі багатоповерхівки поліція знайшла гранату еф один та два бойові пістолети. На громадянина, який зберігав ці речі, надійшла оперативна інформація. До помешкання тридцятичотирирічного рівнянина правоохоронці навідалися відповідно до ухвали суду. Зброю чоловік зберігав у сейфі, але з якою метою так і не зміг знайти аргументів.
Сам е, підозрюваний пояснив правоохоронцям, що знайшов цю зброю, е, відтоді зберігав її у себе. Усе вилучено, відправлено на експертизу. Досудове розслідування у цьому кримінальному провадженні триває.
Ні дня без грабунків та крадіжок. У Рівному спіймали на гарячому серійного злодія. Менше як за два місяці він збагатився на півтори сотні тисячі гривень. Працював чисто, кажуть правоохоронці, не залишаючи за собою речових доказів. Але одного разу не розрахував, що спрацює сигналізація.
У Рівненське СІЗО відвезли досвідченого злодія. Йому тільки двадцять, а вже за плечима непристойно кримінальне минуле, сотні грабежів та крадіжок, термін на зоні. Але навіть суворе покарання для нього не стало мотивацією виправитися. Хлопця спіймали після скоєння крадіжки в магазині. Він виніс п'ять тисяч гривень, але не зважив, що спрацює сигналізація.
У приміщенні магазину у Рівному вдалося затримати крадія. Ним виявився двадцятирічний рівнянин, раніше неодноразово судимий за крадіжки.
Під час огляду затриманого оперативники вилучили у нього гроші, подарункові сертифікати і навіть чеки інтим-бутіка, а також крадений велосипед, на якому він і пересувався.
Ми затримали серійного крадія, який орудував на території Рівного, Корецького та Млинівського району. Сума викраденого становить понад ста п'ятдесяти тисяч гривень.
Оперативники карного розшуку, коли перевірили базу даних, встановили причетність злодія до скоєння ще десяти крадіжок на території автомийки, двох меблевих магазинів, суші-бару, а також з магазину на вулиці Симона Петлюри він виніс вісімдесят тисяч гривень та айпад. Також поліцейські встановили, що зловмисник скоїв ряд крадіжок у Млинівському та Корецькому районах.
За фактами крадіжок за частиною третьою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України зловмиснику повідомлено про підозру. Йому обрали міру запобіжного заходу у виді тримання під вартою. Йому загрожує до шести років за ґратами.
Я вам зичу мудрості та пильності, аби не втрапити на гачок усіляких пройдисвітів. Дякую за щоденну довіру і до зустрічі в ефірі.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.